Час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю вас і далі у випуску про події області та країни. Без обстрілів та бомбардувань пройшла ніч на Дніпропетровщині. Жоден населений пункт області не зазнав ворожої атаки. Попри відносно спокійну ситуацію, розслаблятися не варто, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і спускайтесь в укриття. Ну а більш детально про ситуацію в регіоні розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Софію, тобі слово.
Доброго ранку, Олено. Доброго ранку, друзі. Довгоочікувана тиха ніч на Дніпропетровщині. Багатостраждальний Нікопольський район сьогодні не зазнав жодної ворожої атаки, навіть попри загрозу артобстрілу. В районі продовжують ліквідовувати наслідки попередніх прильотів. Далі пряма мова.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними telegram-каналами, не ігноруйте сирену.
Спокійно було і на Криворіжжі. Жоден населений пункт району не потрапив під ворожий вогонь. Контрольована ситуація і на прикордонній території. Давайте послухаємо.
Всі громади працюють, виконують свої повсякденні роботи. Адміністрація також продовжує працювати, виконувати всі завдання, які потребують. Всі ми разом працюємо на нашу велику перемогу.
Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію в області. Ізраїль не тільки знищив майданчик для збирання іранських безпілотників у Сирії, а й передав Україні розвідувальні дані, необхідні для того, аби збивати дрони камікадзе «Шахід-136». Сьогодні рівно 8 місяців повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. Вона не тільки не має успіхів на жодному з напрямків, більш того, втрачає зайняті у перші місяці війни населені пункти. Зокрема, за минулу добу Збройні сили України звільнили ще два села на Херсонщині і відбили атаки на Донецькому та Луганському напрямках.
За минулу добу Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Землянки і Чугунівка Харківської області, а також Соледар, Бахмут, Андріївка, Кліщіївка, Новомихайлівка, Мар'їнка, Невельське, Первомайське та Авдіївка Донецької області. Загалом, за попередню добу окупанти завдали 2 ракетних та 28 авіаційних ударів. Здійснили 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Більше 4 місяців під терористичними атаками росіян Нікопольський район майже щоночі під прицілом окупантів. Втім, навіть попри складну ситуацію, там працюють магазини, кафе та ринки. Масово залишати рідний дім навіть попри небезпеку люди не готові. Як зараз живе Нікополь, дивіться далі.
Ця багатоповерхівка у Нікополі постраждала чи не найбільше. Її обстрілювали кілька разів. 3 жовтня було пряме влучання. В одному з під'їздів снаряди вщент зруйнували 4 квартири. Пізніше технічна експертиза показала, він увесь аварійний. Проте там і зараз живуть люди.
Перший поверх лишився цілий, тільки перший. От провалилося п'ятий, четвертий етаж, впали на третій. Ось піде дощ, все заліє, все пропаде. Вибирайтесь куди, куди дівати те, що роками наживав.
Ті, хто залишився, підтримують один одного, стежать за сусідськими квартирами, а подекуди доводиться й проганяти мародерів.
Живем обычной жизнью, повседневной. Также ходим за продуктами, закупаем, утепляемся по мере возможности, чтобы не было сквозняков, сырости, влаги. Надеемся на лучшее.
На сьогодні в Нікополі пошкоджено 1800 будівель. Це приватні та багатоквартирні будинки, школи, садочки, лікарні, підприємства та магазини. Комунальники продовжують відновлювальні роботи. Наразі проблем із комунікаціями в місті немає. Як пройде опалювальний сезон та зима, передбачити складно, кажуть представники влади. Тому готуються до будь-яких сценаріїв.
Закупаємо модульні котельні, да? Ми закупаємо генератори, ми закупаємо обігрівачі, ми закупаємо різне обладнання для того, щоб ми могли швидко реагувати на якісь проблеми.
Як виживати взимку, думають і містяни. Сподіваються на краще та потрохи готуються до перших морозів.
Мы сейчас живем на даче. Мы на даче построили печь. Вот видите, несу. Ремонты делаем же ж. Выбили перестенок, сделали грубу, духовку. А что делать? Что делать?
На місцевому ринку продавчині попри усе виходять на роботу. Кажуть, покупців, звичайно, стало менше. Втім, люди все одно йдуть за обновками.
Приходят такие, которые хорошо покупают не одну вещь, а две, допустим. Ну, в общем, не совсем все так плохо. По торговле есть, конечно, препоны, что там говорить, никуда не денешься от этого. Очень много людей выехало в связи с войной, но мы стараемся, потому что знаем, что стране мы тоже помогаем.
Не думає зачинятися й ось ця кав'ярня. Заклад відкрився буквально за кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення. Її власник Олексій налаштований оптимістично. У планах відкрити ще два заклади.
Когда все начиналось, когда начали Никополь обстреливать, были где-то недели полторы-две, мы сидели вообще без ничего. Мы не могли ни сами привезти, ни нам привезти. А потом потихоньку начали все так выходить на связь. Приходят, конечно, новенькие, но маловато. Но Потихоньку, потихоньку все идут.
Із початком повномасштабного вторгнення із Нікополя виїхало 80 тисяч місцевих, лишилося 40. Попри складну ситуацію, люди не хочуть виїжджати, планують залишатися в рідному місті до нашої перемоги. Поліна Паламарчук, Анна Целуйко, Ігор Силко. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Тож залишайтеся з 11-м. Побачимось.